Вітаю вас! Це програма захисту. Новорічні свята – найприємніший період у році. Подарунки, сюрпризи, подорожі – всього цього ми вам бажаємо. Проте, враховуючи нашу специфіку, не можемо не попередити про деякі важливі моменти.
Враховуючи, що новорічні та різдвяні свята наближаються невпинно, варто ще раз згадати про квартирні крадіжки. Вид злочину, з яким людство знайоме, напевно, найдовше. У наш час на перешкоді злочинцям стають замки, броньовані двері, охоронні системи та інші технічні досягнення. Проте квартирні крадіжки і досі є найбільш розповсюдженим видом злочину. І не лише у нас, всюди. Ми проаналізували близько п'ятисот випадків квартирних крадіжок у Львові та в області, і деякі висновки здались нам дуже цікавими. Висновок перший. У сорока відсотках випадків злодії проникали у помешкання шляхом вільного доступу. Простіше кажучи, заходили у незамкнені двері або залазили у відчинені вікна. Звичайно, зачиняти своє помешкання чи залишати його відчиненим – особиста справа власника, але погодьтесь, якщо приміщення не зачинене, це таки суттєво полегшує роботу злодіям. На другому місці серед способів проникнення – шляхом підбору ключа, зламу замка вхідних дверей та пошкодження самих дверей. І на третьому – шляхом віджиму пластикового вікна та розбивання скла. На ці три позиції припадає дев'яносто відсотків всіх проникнень у приміщення. Решітки на вікнах, броньовані двері – це все дуже важливі елементи безпеки. Проте є й більш ефективні способи захисту помешкань від небажаного проникнення.
Самим ефективним способом це є пультівська охорона, коли стоїть сигналізація, значить, і на цю сигналізацію виїжджає наряд міліції, тобто на неї хтось реагує.
Гула Іван Володимирович, заступник начальника управління Державної служби охорони, підполковник міліції.
Саме більше крадіжок відбувається, скажімо, в період відпусток, коли люди йдуть відпочивати чи йдуть на села, а також в період свят, тобто, тобто чи різдвяних, чи великодніх свят, також люди йдуть, скажімо так, до своїх родичів на села, йдуть, залишають помешкання без нагляду, значить, ну і цим користаються злочинці.
Це дійсно так. В період свят кількість квартирних крадіжок зростає приблизно на п'ятнадцять відсотків, в період відпусток на тридцять відсотків. Улюблений місяць для квартирних злодіїв – липень.
Якщо брати добову активність, ситуація така. Перший пік з дванадцятої до шістнадцятої годин. В цей період стається близько двадцяти п'яти відсотків всіх квартирних крадіжок. Другий пік з дев'ятнадцятої до двадцять третьої і третій з двадцять четвертої до третьої ночі. Це була відповідь на запитання «коли?». Далі запитання «що?». З рейтингом викраденого ситуація стабільна. Гроші та ювелірні вироби – перше місце. Мобільні телефони та ноутбуки – друге. Побутова техніка – третє. Проте, якщо раніше злодії старались не виносити з помешкань громіздкі речі, тепер беруть все. Одяг, електроінструмент, телевізори, холодильники, парфуми та продукти харчування. Такі часи.
Зараз, скажімо, злочинці не гребують нічим, тобто, що їм подобається, це і з квартир забирають. А, скажімо, якщо майно нажито своїм, своєю працею важкою, тим більше в наш час, тому самі розумієте, що потім це все відшкодувати. А саме, саме проблематично це і цей моральний тягар, тому що коли до людини, значить, прийшов злочинець в хату, перевернув її, значить, трошки це є, скажімо, як такий моральний, моральний удар.
Оскільки гарантовано недоторканність вашого помешкання може забезпечити лише Державна служба охорони, дізнаємось про це більше.
Послуги Державної служби охорони поділяються на два види.
Москаленко Ігор Володимирович, полковник міліції, начальник управління Державної служби охорони Львівської області.
Фізична охорона осіб, це охорона стаціонарних об'єктів, супровід вантажів і супровід валютних цінностей. А також технічна охорона, це пультова охорона, це тривожна сигналізація, яка встановлюється людям і передається шляхом передачі тривожних сповіщень з головного пульта на групу затримання.
На сьогодні у Львові та області під охороною Д С О перебуває більше ніж сім тисяч триста об'єктів та більше дев'яти тисяч приватних помешкань громадян. А головне, і це абсолютна правда, охорона Д С О – це стовідсоткова гарантія недоторканості вас і вашого помешкання. двадцять перше вересня дві тисячі дванадцятого року. Місто Дрогобич. Близько чотирнадцятої години в магазин «Ромашка», розташований на території автостанції, зайшов чоловік. Відвернувши увагу продавця, відвідувач вихопив з каси гроші близько двох тисяч гривень та намагався втекти. Проте дівчата-продавці не розгубились і скористались так званою тривожною кнопкою. На місце пригоди миттєво прибув наряд Державної служби охорони і затримав грабіжника.
Поки я розвернулася, я просто відчула, що щось не так, я обернулася, а в цей час ця невідома людина е, в мене з каси забирала гроші.
Я вхопив ці гроші і вибіг з магазину. В той час вона підійш... побігла за мною. Приїхав наряд міліції, забрали мене.
Нам поступив сигнал тривога, тривожна, натиск тривожної кнопки з автобусної станції номер два. Прибувши на місце, ми з'ясували адміністратора, що є факт грабіжа. Нам вказав на невідому особу, яка намагалась скритись. Ми його догнали, затримали.
Наша служба, добре дякуючи, що швиденько впоралася з тим, що приїхали, не довго не чекали, все гарно було.
Знову Дрогобич, квартирна крадіжка. Опівночі в квартиру, котра перебувала під охороною Державної служби охорони, проник грабіжник. Мешканців на той момент вдома не було. На пульт чергового надійшло повідомлення про спрацьовку тривожної сигналізації, і на місце події виїхала група затримання.
За декілька днів після того, як мною була встановлена відповідна сигналізація, в мою квартиру намагався, фактично проник, проникла особа, яка посягала на наявне в даній квартирі моє майно.
Грабіжника охоронці застали в приміщенні.
Блокувавши квартиру, було запропоновано йому здатись. Натомість він проігнорував наше повідомлення і намагався скритися. Зіскочив з другого поверху у вікно. Нашими діями спільними вже з міліціонером-водієм він був затриманий.
Поставити приміщення під охорону – це просто і швидко. Звичайно, коли за це беруться спеціалісти. Про надійність такої охорони ми вже казали.
Проводиться розрахунок необхідної кількості обладнання, яке буде виставлено в квартирі. Проводяться кошторисні роботи, після чого погоджується з замовником послуг кошторисна вартість, після чого по згоді власника заключається угода по його заяві і проводяться монтажні роботи.
Як правило, монтажні роботи займають два дні. Після цього квартира підключається до пульту централізованого спостереження, причому не обов'язково по телефонній лінії. І все, вас охороняють. Причому не факт, що це обов'язково має бути квартира.
Підвали, гаражі, будь-яке приміщення, яке перебуває в приватній власності, може бути взято під охорону. Точно так само, як і будь-які складські приміщення, офісні приміщення, виробництва і так далі.
А тепер головне.
З десятого по двадцять п'яте грудня Державна служба охорони проводить всеукраїнську акцію «Квартира під охорону». Громадяни мають змогу підключитися до сигналізації за п'ятдесят відсотків від вартості монтажних робіт.
Стати учасником акції насправді зовсім просто.
Для того, щоб підключитися, необхідно звернутися до нас за телефонами і, відповідно, до вас буде направлений працівник, який обстежить помешкання і визначить, які засоби сигналізації вам необхідно встановити, визначить вартість приладів і прийме ваше замовлення.
Варто скористатись, тим більше, що початкова стадія підключення є безкоштовною.
Виклик працівника Державної служби охорони для обстеження помешкання є безкоштовним.
Наразі це все. Ми бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, успіхів та лише приємних несподіванок. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Не треба було цього робити. Не дайте злодію жодного шансу. Встановіть сигналізацію у своїй оселі. Державна служба охорони.